Привіт, дорогі друзі, це Андрій, канал Ремонт Душі. І от уявіть собі ювеліра, який сидить і такий, знаєте, брильянтик за брильянтиком, рубін за рубіном збирає в дуже велику гарну композицію, яка має запрацювати і заграти на сонці. І він її складає, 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 зв'язує золотими ниточками ці всі коштовні камінчики. І виходить така гарна, типу, чи корона, знаєте, яка має генерувати енергію. Забігає інший, а ні, не інший, той самий ювелір бере палку і починає нищити це все. А потім знов сідає і збирає. Знаєте, хто це? Це ви, коли бухаєте. Кожен раз, коли ви споживаєте алкоголь, ви берете палку і гасите свій мозок. Ваші нейрони — це ті як смарагди. Ну, не всі, звичайно, тому що є деякі напрацьовані на стресах і на дуже якісних стосунках, їх взагалі треба деактивувати, але не використовуючи алкоголь. Я в цей понеділок хочу вас запитати, а чи насправді коштує тих грошей, що ви витрачаєте на знищення власного організму, власної свідомості, те, щоб бути щасливим? Адже за ці самі кошти ви можете придбати вітаміни різного характеру. Їх зараз багато, є дуже корисні. От я, бачите, п'ю, такий розумний, вам тут щось розказую. А ці вітаміни дадуть вам енергію, дадуть вам ясність сприйняття реальності. Вам стане легше займатися спортом. Ви зміните систему харчування. Якість вашого життя почне змінюватися. Почнуть зростати ваші вібрації. Простір навколо вас буде відгукуватися на ваші бажання швидше. І страхи будуть відходити. І такі от речі, як алкоголь, це ключ в темну двері, <laughs> яка веде в подвал, де сидите ви, нещасний, а зі страхами. А чому так? Тому що негативні вібрації, вони працюють на нижчих рівнях. А для того, щоб потрапити на нижчий рівень вібрацій, вам потрібно правильно м'ясо, сигарети, алкоголь, важкі наркотики і саможаління прийде до вас. Я бажаю вам в цей понеділок залишатися свідомими, почути мене, не просто слухати. З вами був Андрій.